Пане Ігоре, а от підкажіть, будь ласка, я щось, може, не пропустила, хоч двадцять чотири години на сім в новинах, а на ТРАМПА хтось нападає? На що йому томагавки? Чому йому шкода дати нам? Чи це просто острах перед Путіним?
Так, він пасує перед Путіним, і це відбувається раз за разом. Достатньо телефонних розмов, і змінювався весь час, Путін вигравав. А, а уж безпосередня зустріч Анкоридж теж показав, що ці переваги Путіна раз за разом відбуваються. І Трамп заходить з одними планами, форматами на телефонну розмову, на безпосередню зустріч, а виходить уже з іншими. І достатньо було переговорити, щоб по телефону, щоб питання по томагавкам відклалося як мінімум, але, можливо, і не родившись, померла. І тут вже неспроста вибрали остров миру по Орбану, Угорщину і Будапешт.
Mm-hmm.
Це саме якби із європейських країн антиукраїнська держава, і це Путін теж зробив, а Трамп віддався раз за разом по будь-яким питанням. І тому, ну, якщо він так впливає, наскільки наш президент може, тут ж багато змін теж є, розмови теж ідуть, зустрічі, робота спільні, тому використати, якщо зараз не томагавки, які були такі призрачні, якби, то ну, хай це буде джасом на еф шістнадцять, які вже є просто озброєння.
Mm-hmm.
Хай це буде ЕРАМ не на кінці цього року чи початку наступного, хай будуть вісімнадцять трамповських патріотів не навесні, а зараз, тобто є напрямі інші, якимось чином, якщо не нападать, то проти ракета, протиповітряна оборона, то, то на це якби не впливає, не впливає, і Путін не, не так до цього гостро не відноситься і, і може пропустити прохання ТРАМПА з цього приводу відносно України, взаємної любові їхньої. І тому робота буде сьогодні і напружена подальше, хоча вже бачимо, що деякі позиції нарцистичний Трамп вже здав.
Не знаю, як йому самому, такому нарцису, навіть з психологічної точки зору, не соромно пасувати, як ви влучно зауважуєте, пане Ігоре, перед Путіним. А направду, от Зеленський, робота активна, дійсно, вона вже триває із самого, із самої ночі за нашим часом, як прилетів Зеленський, він уже зустрівся із представниками Raytheon, які виробляють Петріоти, із представниками оборонної компанії Lockheed Martin, з міністром енергетики. Ось зараз буквально знову з керівниками американських енергетичних компаній обговорюють захист українського неба. То ми хоча б можемо, якщо вже не томагавки, то отримати більше Петріотів, якісь домовленості, отримати ті самі інші ракети далекобійні. Щось практично таки на щось можна буде вийти, ви думаєте?
Так, я ж вже про це сказав, і в цьому напряму треба працювати. Не миттєм, так катанням, а от, і якщо не томагавки, до яких треба доводити наші ракети, і «Фламінго», і решта, і цим предметом займатися все рівно, значить, якісь напрацювання будуть. Питання в тому, які і скільки.
Думаю, що це буде прокомуніковано, звісно, і з Зеленським також. І, напевно, що ми після цієї розмови телефонної теж змінили свій підхід, як має сьогодні бути вибудована співпраця, і що пропонувати, і до чого мотивувати, скажімо так. Коли помічник Путіна Юрій Ушаков говорить, що в ході телефонної бесіди із Трампом російський диктатор сказав про те, що томагавки не змінять ситуацію на полі бою, а сам Трамп сказав, що Путін чогось не захотів, це ж треба, щоб він передавав нам томагавки, наскільки вони брешуть? І, можливо, якби навіть томагавки не по самій лінії боєзіткнення використовувалися по далекому тилу, невже би це не вплинуло і на хід бойових дій? Адже це би послабило можливості Росії, так мені видається, і економічні, і військові потуги продовжувати цю війну. Путін набрехав Трампу?
Брехав, бреше і буде брехати далі. Це умови його і його пропаганди існування. З цього приводу ілюзій ніяких не буде. Вплив томагавків може бути, може не бути. Там залежало би від кількості томагавків. А якщо розмова була там від десяти до п'ятдесяти і не встигли поговорити, а вже якби ідея помирає, то от і ми бачимо, які з цього приводу підходи. Томагавк показав себе як потужна зброя в локальних війнах, бачили це, і тому це такі інформаційні пропагандистські екзерцизи маневрування, кожен на свій нарцистичний бік. Путін в цьому не уступає, мабуть, Трампу, тільки форми деякі інші, а так вони гідні один одного.
Да, на, на превеликий жаль. Між тим, ми, звісно, стежимо і за ситуацією на полі бою, про яку також інформував буцімто Путін Трампа, теж брешучи, бо, за словами Ушакова, стратегічна ініціатива за російською стороною. А може підкажете, пане Ігоре, а на яких це напрямках вона за ними?
На жаль, стратегічна ініціатива за ними з кінця двадцять третього року, з моменту провального нашого контрнаступу, а критерієм є просування по нашим територіям і захопленням.
Угу.
От як тільки наш потенціал Сил оборони України підніметься на рівень завдяки допомозі е, союзників по озброєнню техніки, боєприпасів, вирішення наших внутрішніх завдань е, з цього приводу, тобто потенціал настільки, щоб ми реально на фронті зупинили і це просування, тоді може йти розмова про перехоплення цієї стратегічної ініціативи, а поки ми бачимо важку ситуацію у нас на фронтах.
Ситуація складна і на Покровському напрямку. Зокрема, її описує Ляна Конончук, командир екіпажу Шершні Довбуша шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олексія Довбуша, відповідно, і зауважує, що росіяни зараз на Покровському напрямку можуть сотню дронів запустити, щоб вразити дві цілі, їм начхати на кількість. Механізовані штурми водночас трапляються зараз рідше. Натомість ворог використовує погодні умови, як от дощ і тумани, щоб бути менш помітним для аеророзвідки. А наскільки дійсно в них ще залишається перевага, зокрема і в дронах, яку вони тактику використовують на тому ж бажаному для них Покровському напрямку?
Залишається і буде залишатися до тих пір, поки ми свою економіку не переведемо на воєнні рейки. А вони це зробили два роки тому. Тому по багатьох напрямах в дроновій виробництві F P V ми лідірували раніше. Ідея, до речі, на оптоволокні була наша, але тоді сказали наші окремі великі, що це не на часі, і росіяни це зробили, а тепер ми їх доганяємо. От, і тому дронова війна нарощується, і спроможності кожна сторона буде додавати. Е, розширюється кіл-зона вже з двадцяти до тридцяти кілометрів по дальності масована. І є перспективи за рахунок, опять-таки, нових типів дронів на оптоволокні російських і дронів маток, таких як «Молнія», які несуть декілька дронів камікадзе на собі, збільшити до сорока-п'ятдесяти відсотків. В цих умовах випалюються всі в цій зоні, і військові, і техніка, і таке інше. Тому бронетехніка не використовується масово, але Путін поспішає, тому що він бачить, це як би то не було, а вікно можливості на ведення бойових дій може зачинятися. І тому кидає бронетехніку, але в поганих умовах погодних, для того, щоб наші дрони не так ефективні були. А наші все ж там, ну це невеличка, там десяток, більше десятка на Добропільському напрямку і ще на одному застосовували, і це неефективно. Але це показує, ще раз підкреслюю, що вони поспішають, а поки кидаючи військовослужбовців своїх досить велику кількість малими групами, повільно, але просуваються, на жаль.
На жаль, але дякуємо всім нашим захисникам, які стримують просування ворога і наземну складову, і борються з авіаційною компонентою. Пане Ігоре, говорячи про бронетехніку і на загал можливості техніки, то днями Інститут вивчення війни написав, що росіяни нарощують виробництво танків, зокрема Т сімдесят, сімдесят других, готуючись уже буцімто навіть для війни з НАТО. А насправді зараз це на якусь там перспективу бажану для Путіна, а зараз яка у них ситуація з бронетехнікою, вони використовують її менше, це пов'язано з браком і відсутністю, чи так само зі зміною тактичних дій, наступальної тактики?
І з тим, і з тим. Тобто і спроможності треба нарощувати щодо випуску танків. І вони там більше тисячі, по-моєму, за цей рік випустили Т дев'яносто М модифікацію.
Ага.
Це досить потужне, але застосування зараз танки по більшості застосовуються як артилерія з закритих позицій. У зв'язку з тим, що ми ж з вами обговорили, кілзона знищує все, що там є, і тому це недоцільно якби застосовувати.
Угу.
Але коли все палає і умови такі, Путін не жаліє військових і своїх, і закордонних, які присутніх збільшує, значить, як ми знаємо. І тому на деяких ділянках все ж застосовує бронетехніки, незважаючи на їх велику знищення нашими оборонцями.
Пане Ігоре, а дійсно, говорячи про іноземних найманців, росіяни ж у нас їх постійно шукають, що в нас тут найманці НАТО, а самі направду набирають двадцять п'ять тисяч кубинців, північнокорейців, ми знаємо, Медведєв їздив, очевидно, клянчив ще, ще з десяток країн Африки, Куба, все вербують всюди, де тільки можуть, що, по-перше, незаконно раз, але по-друге, отаке насичення їхньої живої сили контингентом невідомих країн для цієї війни, воно дійсно ефективне, воно спрацьовує, це якось допомагає зробити їхню армію більш потужною?
Чим більша кількість, тим більша ефективність, і вони над цим працюють і вирішують, значить, як ми бачимо. Крім того, іноземні найманці – це більш економно фінансово. Коли вони гинуть, не треба доплачувати родинам і взагалі займатися родинами. Це втрати, як, як це з глибинним народом.
Точно.
І а скільки це вигідно, значить, вони цим займаються і продовжують. Крім того, скрита мобілізація, вони вже законодавство змінили, резервістів будуть заводити, а резервісти у них два мільйони. Це до того, що далі буде. Путін налаштовується на подальше ведення війни. Крім того, з цієї точки зору, вони вже призов роблять свій молоді не тільки навесні і восени, як за радянські часи, а зробили цілодобово. Тобто елементи мобілізації от в такої, в такому форматі вони відбуваються, тільки він робить Путін обережно, щоб, значить, це цунамі глибинного народу не підірвалося і його не накрило. Ну, десь так.
Пане Ігоре, водночас ми продовжуємо атакувати законні військові цілі ворога на його території, в тилу, де він окупував незаконно наші землі. Гвардійська тут палає, тут на Феодосію ще не встигли додивитися, тому що вона далі не було інформації, що там загасили, оскільки Генштаб повідомив про враження шістнадцяти резервуарів, щонайменше в ніч на тринадцяте жовтня. Вчора ще все палало, а тепер нафтобаза горить Гвардійському. Видно з Сімферополя і з будь-якої точки кримської столиці. А як вам зараз відпрацювання по Криму, яку ми можемо дати оцінку їхній меті?
Як найбільш ефективні наші удари, це в глибину території Російської Федерації по ен пе зе, а також по широкому спектру воєнних об'єктів окупованого тимчасово Криму. Це суто воєнне, це аеродроми, пункти управління, нафтобази теж. Феодосію там вони, значить, якби потушили, нанесли ще удари і знову палає. Ну і крім Феодосії, а це найбільший термінал, додається все інше. Значить, і такого роду удари будуть продовжуватися. Ми е, піднімаємо потенціал, е, розширюється інструментарій, тобто по об'єктам в Криму б'ються не тільки дронами, але і ракетами, ракетами, дронами. Е, тут особливо з американцями не треба радитися, а по об'єктам безпосередньо на території Російської Федерації там складніше. Це тільки у ТРАМПА він хоче розібратися, по яким об'єктам б'ють. Да, це узгоджується ще силами оборони з американцями з початку війни і по поточний час, і без томагавків теж. От така ситуація, тому що вони ж пов'язують, зупиняють, якщо не так, розвідінформацію, ну і так далі. На жаль, речі у них з цього приводу є. Тому тут ситуація така.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Дякую за цю розмову конструктивну, за ваш професіоналізм і роз'яснення і за всю вашу роботу, звісно ж. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую взаємно.
Дякую, дякую, пане Ігоре, будемо старатися. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був разом зі мною.